У Кам'янському привітали кращих працівників культури та майстрів народного мистецтва. Захід поєднав усіх, хто не уявляє свого життя без музики, живопису, театру, танцю та книги.
Культура, вона завжди лежить в основі всього, тому що культура робить кожен народ єдиним і неповторним. Саме наші захисники і захисниці зараз відстоюють нашу культуру, наше право на самоідентичність, нашу мову, наші звичаї. Дякую вам за те, що ви навчаєте нашу молодь, розвиваєте їх таланти.
На урочистостях також нагородили лауреатів міської премії у галузі культури «Кам'янське мистецьке перевесло». Переможці визначили у номінаціях «Театральне мистецтво та музейна справа», «Творчі інноваційні проєкти та творча співпраця», «Музичне мистецтво», «Самодіяльна творчість», «Успішний дебют» та інші. За відданість професії відзначили зіркову плеяду міських діячів культури та мистецтв.
Ми виховуємо нашу молодь, наших дітей. І наша місія, як вже дорослих людей, це, звісно, їх привчити до прекрасного, зробити такі умови, щоб їм було хотілося піти і в музичну школу, і на всякі е, гуртки, і, звісно, відвідувати театр, бо театр виховує. Це, можливо, другий університет.